Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Покажу глушителя. Закоптився трошки. Ну, це провина старої форсунки, ну тим не менш. Мова не про це. Е, була мова, знову ж таки, мільйон відео я зняв про в лапках небезпеку турбірування таких моторів, нерозрахунок, воно все не так, воно все не сяк, воно все не працює. Добре, я людей тих переконувати не буду, е, відео буде не про це. Значить, тако дивіться. В будь-якого мотора є дві основні складові. От, наприклад, як в цього істребителя, який зараз винищувача, тобто який летить в мене над головою, теж є дві основні такі складові характеристики. То пішов. Це потужність і крутний момент. В моменту, наприклад, потужності це основний маркетинговий хід. В моменті крутного моменту характеристика, яку дев'яносто дев'ять, ну добре, дев'яносто п'ять відсотків людей взагалі навіть не знають, що це таке, і не вникають в це, і самі собі для себе інформації не шукають. Тобто їх цікавить потужність двигуна, а далі все їх не колише. В основному потужність потрібна в першу чергу, високий показник потужності, я б сказав, для дорожніх автомобілів. Тобто е, транспорт, на якому треба розвивати деяку швидкість, саме конкретно це важливо, зауважте це речення, долаючи деякі, скажімо так, кілометражі відстані швидко. Це дійсно справедливо для автомобілів, щоб просто транспортувати вас з точки А в точку Б за короткий час, скажімо так. Вже витрату палива, там деякі супутні моменти до уваги брати не будемо. Але людей, власників потенційних чи вже сьогоднішніх техніки, яка працює на землі, показник потужності теж цікавить, на жаль, в першу чергу. Оскільки вони для порівняння знають там собі Т двадцять п'ять, Т сорок, там М Т З і так далі. Знову ж таки, як годиться, дані основні, якими володіли люди колись і оперують зараз, це потужності двигунів. Тобто, ніби, нібито так, хоча я це питання також розкривав себе на каналі кілька років тому, нібито, щоб прикинути, скільки коней трактор може замінити. Можете сміятися, особливо ті, хто розуміють цю річ, але деякі люди в коментарях мене навіть не стільки переконували. Секунду. Ото дають.
Ну, це пішов <clears throat> іноземний, скажімо так, винищувач, не, не совдеповський. Люди переконували, що дійсно Т двадцять п'ять в плані роботи може замінити двадцять сім коней з потужністю двигуна Д двадцять один, двадцять сім кінських сил. Дуже цікаве твердження, оскільки Т двадцять п'ять важить як три здорових нормальних коня. Тобто, відповідно, це його маса. І ту кількість кінських сил, навіть за умови її навіть велетенської кількості, навіть і тисячі, він не може замінити, оскільки його маса – це обмежуючий показник. Зрозуміло, що двадцять п'ять коней далеко плуг не два по двадцять п'ять потягнуть, а я думаю, двадцять два по двадцять п'ять. Ну, менше з тим, це е, в людей просто своє бачення, скажімо так, цього питання, і я їх судити не збираюся. Але також було кілька тверджень, знову ж таки, за потужності двигунів, як вони пов'язані з крутним моментом. Я вам покажу одну бумажку. Тут я дещо вже закреслив, тут є формула. Якщо вам відомий хоча б один показник, оце P – це потужність в кіловатах, М – це крутний момент в ньютон-метрах. Якщо вам відомий хоча б один з показників, ну і номінальні допустимі нормальні оберти вашого двигуна, і на яке число треба цей, е, цей, господи боже, е, результат з цього всього перемноження здобутку, тобто, блядь, поки згадаю, е, розділити на оце значення, ми отримуємо потужність в кіловатах. Значить, в нас є відоме значення, це по книжці шістдесят ньютон-метрів, наприклад, цього двигуна. Є відоме значення обертів і є оце значення. І ми з того всього отримуємо тринадцять цілих вісім десятих кіловата або ж вісімнадцять з половиною кінських сил, за що я і твердив чотири роки. Тільки всі казали, що тут п'ятнадцять, там дванадцять, не в кінських силах діло зовсім. Мене цікавив крутний момент, оскільки скажу далі наступне. Потужність – це такий показник, який впливає на набір швидкості. Всього-навсього. І на здатність, скажімо так, її розвивати. Чим більша потужність, тим більшу потенційну швидкість може розвинути двигун. Але в потужності є одна хитринка. Вона набирається прямо пропорційно до набору обертів двигуном. Тобто є взаємозв'язок, чим вище у вас по тахометру оберти, тим більша буде потужність. А тепер є питання між крутним моментом і між потужністю є взаємозв'язок, це вже вияснили. А тепер питання крутного моменту. Крутний момент – це така річ, яка дозволяє тримати набрану швидкість, особливо під час навантаження. Ну, рух там з навантаженням будь-яким, прицепом в випадку автомобіля і, наприклад, навісного обладнання в випадку трактора. Тобто ви різко набрали швидкість деяку і вам треба її зберігати. Крутний момент саме за це відповідає. А також він відповідає за розвиток тяги, розвинення двигуном тяги з низьких обертів. За рахунок більшого об'єму кількості або одного або кількості циліндрів, крутний момент буде більший в загальному на нижчих обертах. Це є взаємозв'язок. Наприклад, є такий дуже хороший показовий приклад, там де паровий трактор, дорожній локомотив Case сто п'ятдесят ар ел Road Locomotive потужністю сто десять кіловат або ж сто п'ятдесят кінських сил тягнув за собою сорок чотири корпуси плугів захватом по тридцять сантиметрів кожний. Це можна е, шляхом нехитрих мані- математичних маніпуляцій порахувати, що це більше тринадцяти метрів захвату плуга. Мало який трактор, культиватор тринадцять метрів потягне. Який з цього береться висновок? Дуже важлива потужність для цього трактора. сто п'ятдесят кінських сил. Це, наприклад, там John Deere шостої серії шість сто п'ятдесят ер. Що він зробив би з тими сорока чотирма корпусами? Він би на них подивився, розвернувся і би поїхав би в гараж без е, тракториста і сказав би: йдіть ви в сраку, що ви з мене хочете. Оскільки йому не дозволила б ні маса, ні крутний момент тягнути, зберігати швидкість, неважливо яку, взагалі виконувати ту роботу з тим плугом. Це дуже важливо. Тобто, бачите, тут потужність як мертвому кадилу. Давайте візьмемо теж, наприклад, там трактора John Deere, там якийсь, який має там п'ятсот-шістсот кінських сил. сорок чотири корпуси йому б далися, в нього ж купа потужності, тут сто п'ятдесят тягне. Все заключається в об'ємі двигуна і в крутній силі на колінвалі. В того цілого Road Locomotive кейса сто п'ятдесят на минуточку чотирнадцять дюймів, або ж, якщо взяти в розрахунку на сантиметри, помножити на два з половиною це значення, це в нас буде виходити майже сорок сантиметрів діаметр одного поршня, сорок сантиметрів. чотириста міліметрів, грубо говоря, так? Майже сорок сантиметрів, якщо не більше, там треба точніше перемножити. Як ви думаєте, от, чи з діаметром там сто-сто десять міліметрів якийсь двигун зрівняється, навіть на великій кількості циліндрів? Тому що завжди роботу виконує, ніколи не може бути, що от два циліндри знаходяться, наприклад, в рядної шестерки, не може бути, оскільки двигун чотирьохтактний, дизель, не може бути, щоб два циліндри одночасно були в такті робочого ходу. Такого не може бути. А тут є робочий хід завжди на одному циліндрі, на одному здоровенному об'ємі. Тому я дуже часто наголошував завжди і буду наголошувати, що вам всім в першу чергу в техніці, яка працює на землі, вас має турбувати частково, але не в повному обсязі, потужність, оскільки це наскільки Різко трактор розженеться, а далі крутний момент, тобто наскільки ефективно він буде ту швидкість зберігати, виконувати ту роботу, не втрачаючи обертів, бо ж знову ж таки від обертів залежить як і потужність, так і крутний момент, але до потужності оберти мають прямо пропорційне відношення, з крутним моментом інакше. Крутний момент в більшості китайських дизелів починається від тисячі двохсот, закінчується на тисячу сімсот — тисячу вісімсот обертів. Тобто давити стрілку далі, виконуючи якусь роботу, має сенс лише для збільшення швидкості, скажімо так, роботи. Але в разі, скажімо так, моментального десь непостійного навантаження, ну, на різному типі ґрунту, різної щільності, різного рельєфу, там уклонів і так далі, у вас та тяга не збережеться, тобто вона впаде. Ви ніби розігналися, але тяга у вас впала. Якщо, звісно, моделюємо ситуацію, вам дозволяє сцепна маса трактора, за яку я безліч разів розповідав, скажімо так, тримати швидкість, щоб коефіцієнт пробуксовки був невеликий. Знову ж таки, моделюємо ситуацію, що умови нормальні, ледь не ідеальні. І, повернувшись до початку відео, скажу наступне. Якщо крутний момент до потужності має взаємозв'язок прямий, одне без одного бути не може, знову ж таки з обертами там і так далі. Якщо я отримаю більшу потужність з наддуву атмосферного двигуна, я тим самим отримую більший крутний момент, бо одне від одного є залежне і окремо існувати не може. Немає такого, що, наприклад, формула у вас, та, щоб добути потужність, треба крутний момент. Можна числа переставити, щоб добути крутний момент. Тобто в нас є такий дріб, його можна переставити будь-якими способами, щоб в результаті виходила не потужність, а крутний момент. В розрахунку по моїх розрахунках досягнуто десь приблизно біля чотирьох-п'яти кінських сил зверху. Значить, якщо ми отримуємо двадцять дві кінські сили, переведемо їх там в кіловати, буде там, наприклад, їх п'ятнадцять, п'ятнадцять-шістнадцять кіловат, значить, з того всього виходить, що значення крутного моменту також зросло десь орієнтовно на десять-п'ятнадцять ньютонів, це точно. Тобто це вже рівень майже двигуна ка ем сто тридцять вісім. Майже. Близько підібрався. Е, як я оперую такими даними? Я працюю з ідентичним навісним, на ідентичному ґрунті, на ідентичній швидкості, зі всіма ідентичними умовами роботи, тобто глибини, захвати і так далі.
Погодні умови навіть далі, як трактори двадцять два двадцять чотири кінські сили. Якщо ми беремо зараз кінські сили, значить, я можу підставити приблизно, щоб орієнтуватися, що було досягнуто за допомогою установки цієї. Це інтеркулер, якщо що. Можна орієнтуватися, скільки приблизно вийшло з того всього кіловат, бо потужність взагалі це кіловати, а не кінські сили. Ну, кінські сили – це більше маркетинг. Значить, приблизно можна співставити, оскільки в нас були, скажімо так, змагання, які, на жаль, на камеру не потрапили, бо ми були не на одному полі, і мені не хотілося просто дядька лишній раз нервувати, що в нього дорожчий вдвічі трактор, але робить роботу ідентично мому. По швидкості, по навісному і по всьому. Тому що це міні-трактор з такою ж трансмісією, як і у нього. Просто в мене один циліндр, за що й було теж багато разів зняті всякі відео, які я лишу в описі, якщо вам цікаво. Тому кінськими силами оперувати можна, треба, порівнюючи, щоб підставити їх, яку тягу саме може розвивати той двигун. І оскільки маємо взаємозв'язок потужності до крутного моменту, значить, якщо додалась потужність, значить точно додався крутний момент. Я дивився дуже багато е, відео по кастомізації, по відновленню деяких двигунів, всіляких, особливо дизелів, по модернізації саме і по форсуванню. І там значення, які були до і після, зазначені чорним по білому, окрім збільшення потужності, було і збільшення відповідно крутого моменту, без збільшення об'єму двигуна за допомогою механічних нагнітачів або турбінних компресорів. Тобто це турбіна, а це компресор. А це проміжуточна частина, називається картридж, де знаходяться крильчатки турбіни і компресора. Це з'єднувальна, скажімо так, ланка. Тому, кажучи, відповідаючи на багато деяких коментарів, і це для людей, які в Фейсбуці дуже часто між собою сперечаються, що Шифенг двісті сорок, він там, бляха, не може тягнути плуг, він буксує, у людей буксують мозги, скидаю свої відео, вони насміхаються, що ти нам тут якогось мототрактора скинув, мова про Шифенг. Шифенг сто шістдесят. В документах чорним по білому, не писаними, а друкованими літерами написано. В всіх документах, які мені надали після його покупки. Там зазначено, що це Шифенг. Чого? Бо трансмісія така, як на Шифенгу. Одна єдина відмінність. Насос – це коробка Сінтай двадцять чотири бі і Сінтай двісті сорок чотири першої генерації три плюс один. Насос в Шифенгів стоїть тут збоку, на первічному валу, а в Сінтаїв зверху. Подивитеся, побачите. Трансмісія з мастилом важить майже двісті дев'яносто кілограмів. Це на двадцять кілограмів важче, ніж найважчий важкий мотоблок в Україні потужністю дванадцять кінських сил. Тому перед тим, як хтось думає, чи вам хоче сказати, що це мотоблок, бо тут ремні, то в нього мотоблок – це його, скажімо так, друге ім'я.
Тому, як заключне слово цього відео, хочу сказати, що більшість, що вам треба в роботі на землі, це саме тяга. Те, що тут вона збільшилася, це вже, думаю, вияснили. Щоб розігнатися, вам потрібна потужність. Щоб тягнути, вам потрібен крутний момент, щоб ту швидкість зберігати. І на низьких оборотах, за рахунок чого дизелі і виграють по розходу палива. Ви, думаю, знаєте, що якщо взяти ідентичні оберти дизельного і бензинового двигуна, то в них плюс-мінус розхід буде туди-сюди майже однаковий при однакових об'ємах двигуна. Але щоб розвинути крутний момент, тепер візьмемо, то бензиновому треба буде більше розкрутитися, ніж дизельному раз. Від того і більший розхід буде. Якщо уявимо, що дизельний двигун працює не на двох-трьох тисячах обертів, а на чотирьох-п'яти, як бензинові, тобто починає нормально тягнути, то там і розхід буде один і той самий в відношенні літражу. Тобто, що дизельний, що бензиновий буде брати так само. За рахунок цього, за рахунок високого крутного моменту, дизель має ефективність більшу і розхід менший. От і все. Но такої динаміки, як бензин, він не дасть. Тому що в бензина є потужність для динаміки, а в дизеля є тяга для тяги. Ну, правильно, крутний момент високий. При однакових об'ємах в багатьох моделях автомобілів дволітровий бензин, дволітровий дизель там відрізняється майже на п'ятдесят відсотків значення крутних моментів і більше ніж на двадцять відсотків значення потужностей. В першому випадку в бік дизеля, перемога за дизелем, в іншому випадку перемога за бензином. При одному тому самому об'ємі. Тому в тракторах важливий, найважливіший показник в двигунах тракторів – це крутний момент. Збільшити його можна багатьма способами, які я також багато разів описував. Ми їх можете подивитися в мене на відео, яке я закріплю в описі. Ознайомлюйтесь, читайте, дізнавайтеся для себе свої власні значення, щоб ви розуміли, що якщо ви крутний момент собі накрутите, скажімо так, то вам потужність може бути і не потрібна, оскільки високу швидкість десь там в деяких роботах тримати більшості не потрібно, тому що п'ятнадцять кілометрів за годину з плугом ще ніхто не їхав. Хіба на змаганнях тракторів теж є відео в Ютубі. А все інше вам потрібно, щоб трактор тягнув. Бо трактор, дослівно з англійської мови переклад, це тягач. Це тягач, а не гоночний автомобіль. Я думаю, що ви зрозуміли все, що я хотів сказати. Дізнаєтеся для себе багато, прочитаючи всю інформацію, аналізуючи для себе все, що я сказав окремо. Кому потрібні якісь значення, то якщо хочете, вибачте на слово, мірятися пісюнами, міряйтеся значеннями, які критичні, а не які зроблені маркетологами. В цьому двигуні заводське шістдесят ньютон-метрів і вісімнадцять з половиною кінських сил потужності при об'ємі одна ціла сім сотих літра.
При збільшенні надув, відповідно, збільшення потужності, виріс і крутний момент. А все інше, всі дані підставляйте власні, дізнавайтеся про, для себе, про свою техніку, щоб розуміти, що кому сильно дуже треба не тільки потужність, а й момент, а й момент, то вам дуже поможе така штучка, яка є безобідною і без нешкідливою, скажімо так, для двигуна, оскільки на прикладі цього мотора одинадцять два нуль зет ес, одинадцять два нуль ен ем, а не просто ес одинадцять два нуль, там різниця майже в двісті кубіків між ними, дев'ятсот три і один нуль сім. Тобто сто сімдесят, один нуль сімдесят три тут і дев'ятсот три це сто сімдесят сантиметрів кубічних різниця між S-кою і зет ес-кою. Бо тут хід поршня не такий. І все е- начиння того двигуна ідентичне до двигунів зет ес одинадцять п'ятнадцять. А це двадцять три з половиною кінські сили і майже вісімдесят ньютон-метрів крутного моменту. Тобто, навіть якби я теоретично досягнув би рівня сто п'ятнадцятого двигуна, я б нічого не зробив, оскільки сто п'ятнадцяті двигуни ходять, значить і в них є запас міцності в колінвала, в шатуна і так далі. Деталі взаємозамінювані. Ну, крім, крім шатуна, там трошечки шатун коротший, але структура, товщина все те саме і в колінвалі, так само все ідентично. Тобто, якщо ми вже говоримо про якусь міцність, якщо ви хочете, то структура металу та сама і товщина та сама. Значить, відповідно, міцність та сама. Інакше бути не може, бо більше перемінних немає. А далі ви робіть висновки, чи треба, чи не треба, кому воно потрібне. Я багато зняв інформації не для себе, тому що я зробив і собі працюю спокійно вже більше року, без питань, тобто мотор той пережив дуже багато всього. Все, всі відео в роботі є на каналі. Цікавтеся, дізнавайтеся, щось хочете, щось краще, щось більше. В основному навіть при більшому крутному моменті, при збільшенні об'єму, до речі, може бути та сама потужність. Ну, трошки може більше. Наприклад, є мотори китайські один і п'ять і один і дев'ять. один і дев'ять зазначений в документах як двадцять чотири кінські сили, але фактично там тридцять дві кінські сили. Ну і крутного моменту там пабаля, приблизно на вісімнадцять-двадцять відсотків. Теж вивчали це питання, я дуже давно вивчав і його багато разів озвучував. Цей момент був дуже гарним прикладом, був двигун з ді те зет п'ятдесят два сорок чотири аш пі ікс. Якби це було не так, цей двигун би дуже, скажімо так, проблематично справлявся би з плугами три по двадцять п'ять. Із бороною метр вісімдесят на достатній швидкості і на достатній глибині роботи. Всі відео також в мене є на каналі мого друга Вовки Бобовича «Трактор» з двигуном один і дев'ять. І багато які двадцять четвірки дійсно не справляються з три по двадцять п'ять фактично в плані швидкості. Тримання тої швидкості за рахунок меншого об'єму, тому що крутний момент потрібен для того, щоб швидкість підтримувати, зберігати тягу. Розігнатися з місця дурний може, а тягнути нормально має тільки трактор, який для цього створений. А наразі добре, хлопці. Аналізуйте, вивчайте, і інформації цієї достатньо в інтернеті. Я нічого не придумав, хто хоче поставити під сумнів мої слова. І будьте, хлопці, всі здорові!